Маю вищу освіту, працював директором департаменту транспорту на підприємстві. 24 лютого зранку, виїхавши на роботу, до нашого районного центру був прильот трьох ракет і була пошкоджена військова частина. Я вже на той момент для себе прийняв рішення, що я мушу йти боронити нашу державу. Прибувши на участок, закінчив виконання своїх обов'язків як директора. З мого підприємства було мобілізовано 4 автомобіля, 3 водії пішли з машинами на службу. Я в зв'язку з тим, що прописка в Вінницькій області, не зміг мобілізуватись по місцю роботи, виходить, своїм транспортом з підприємства. Приїхав до військкомату в Тульчин і вже був в Тульчині мобілізований з даним автомобілем і прибув в частину безпосередньо. Взагалі досвід маю роботи з спецтехнікою, з сільгосптехнікою і з вантажною технікою. Різниці на ній абсолютно ніякої, чим керувати. Мобілізувавши дану техніку, ми, як військові, безпосередньо захищаємо підприємства, які надають нам цю техніку. Тобто їхня техніка захищає їх самих і дає можливість далі цим підприємствам працювати. Після закінчення військового стану так само або повертається назад до господарств і підприємств, або державою буде компенсована її вартість. Даним автомобілем виїжджали на лінію зіткнення, проводили ротацію наших побратимів, підвозили матеріали на будівництво і укріплення наших блокпостів. Безпосередньо виконуємо функції в частині по забезпеченню, по підвозу боєкомплекту. Техніка нова, вона дуже актуальна тим, що в порівнянні з технікою радянських часів вона більш потужніша, більш функціональніша, вантажопідйомність в неї більша, швидкість більша. Скоріш за все, навіть після завершення війни в нашій державі, дана техніка буде продовжувати виконувати роботу по зачисткам території, міст, по відбудові військових частин, які були знищені. Так само буде задіяна в містах, які отримали великі пошкодження.